И вот, во время всего вот этого я успел открывать с в своем бицепсе. И пока у меня замок на гиб, сейчас я мне сделали операцию три а, дня назад. И я сейчас а, на дороге к восстановлению. А, но, наверное говоря, жизнь может измениться просто вот так. Раз вот, и все. И абсолютно все мое весь мой режим сейчас абсолютно изменился, и я должен теперь подстраиваться. использовать вот эту трагедию, либо проблему, либо садьба, как говорят в Америке, как мотивацию. И то время, которое сейчас у меня появилось, потому что я не тренируюсь, да, я могу теперь инвестировать в другие аспекты своей жизни. Произошло это на кольцах. чувствовал такой щелчок и раскачивался на кольцах. Вот что достать другого кольца, нужно было растянуться и... То есть, э, ну, рука, плечи очень ну, вот, тем не менее как бы доехал до велосипеда, до машины загрузил, поплавал, никакой боли, ничего не было абсолютно. А вот, и а, где-то неделя прошла, все тренировался, все нормально делал, даже бицепс, а вот, без никаких либо подозрений, а вот, и пошел кататься на доске один типа, раз и потом следующий день и, соответственно, когда делал резкое движение рукой, почувствовал электрический спазм в руке. Вот, мне кажется, вот, именно в этот момент произошел такой серьезный. Я не знаю, как это могло случиться, без русские свои заморочки, а я тоже не понимаю ничего, да, то есть как бы я вообще думал, как у меня человек, и когда у меня, ну, когда все ко мне я, соответственно, такой не особо терплю, это только произошел такой -то мини-конфликт, а да, вот, и потом потом был парень, там на стоянке, да, это тут ну, потому что был, ну, ну, то бы, что, не абсолютно ни вега, не имеет никакого уважения к людям, да, то есть ничего такого не сделал, да, вот, но, а, такая территориальная фигня, да, то есть все, Именно если бы я попал я в эту то а вот. я бы не вернулся в эту хуйню, а потом. Соответственно, пришел домой, вот. то есть как бы чувствовал да? то есть, как бы такой спал, не мог сказать, что что-то порвано. А вот. И я очень сильно засмотрелся фильм в этот вечер в 3 часа ночи, я смотрел фильм «Последний танец» с Марком Джорданом. самых величайших спортсменов, которые существовали за всю историю спорта, не только баскетбола, а вообще любого спорта. И э, настолько захватывающий этот фильм, да, что я не мог просто посмотреть. Ну, и плакал, и смеялся, да, То есть э, э, настолько э, мотивационная, вдохновительная э, личность, э, невозможно не остаться равнодушным, на самом деле очень впечатляет, очень вдохновляет драйв этого человека, мотивация, внутренняя уверенность себе а, конкурентный дух а, на, на, настолько действительно великий, великий спортсмен, великий спортсмен. Я советую посмотреть этот фильм а, документальный. А, вот, это, а, по-моему, 10 эпизодов. Я прям, практически все посмотрел за один и за два дня. А вот, и у меня в 3.30 э, э, утра сработала сирена. Я смотрю, что дело пытается... Э, Выйти на доску и у меня из машины и у меня как бы выбили стекло в машине э, недели три назад вот поэтому ну, я уже был очень плой. и э, э, то что со мной произошло за ночь да вернее в, в, в этот вечер да то есть неприятная ситуация на парковке и так далее для да, с этим чуваком а вот ну и, соответственно я выбежал за чуваком прыгал в машину догнал а вот и тоже это как бы, попал в такую потасовку мне очень неприятную, что пришлось человека побить, вот, да, то есть -то просто, как будто бомжаром, велосипеде просто кататься по району, да, то есть это пиздец, если я ощущаю, в машине, если видит, не так правильно лежит, вот, чувак, что-то за нож что пришлось себя то есть только, знаешь его убить и все это было с такой рукой ужасной, поэтому я приехал домой, распылял себе локоть, вот, и эм, смотрел <сёк> в зеркало и что <сёк> пицца. не платил в Америке и особенно в госпиталях тоже никогда не было, то есть практически никогда не болел, поэтому никогда особо не думал, там нужна ли мне страховка или нет. Но теперь, когда становишься взрослее, начинаешь задумываться, блять, то есть как бы опасность повышается и действительно нужно, наверное, оформить на страховка, потому что попадает такие ситуации очень неприятно, да, абсолютно не планировал и такие расходы. И три месяца тренироваться да то есть когда был у меня не было таких планов абсолютно то есть когда я просыпался утром и шел на тренировку там и шел на серфи не думал что послезавтра как бы, все изменится вот и соответственно сейчас приходится приспосабливаться к ситуации вот и э, э, вы знаете это определенные э, вот, ожидаемости у человека да и если к обстоятельствам, которые в твою жизни, несмотря на негатив, несмотря на сложности, трудности. Ты формируешь для себя очень продуктивное будущее. Вот, и мне интересно то, что сейчас происходит, потому что я чувствую, как внутри мобилизируются все мои ресурсы, устранные силы и волевые, потому что ситуация давно ну, не злочная. Вот такая круговая тренировка. Это один круг, мы занял. 9 хвилин, 10 секунд. Ще зроблю таких два підходи. От і кожнодневна тренування, яка обробляється нижній м'язи. Тобто я качаю зараз ногу, бо в мене після. дуже Після раку ноги п'ятки правої я два роки не ходив. Вообще ногами їздив на інвалідному візку і в мене ліва нога здорова, але настільки атрофувалася, що я взагалі не міг ходити. І от зараз в мене йде акцент на ліву ногу, бо права відсутня, право ампутували. І щоб я міг ходити на протезах, то мені ж потрібно дві ноги. От, треную ту нетравмовану, яка дозволи мені ходити. Коли в мене буде протез. І зараз йде підготовка до протезування. Я два рази в тиждень, в понеділок і четвер їжджу, тобто вівторок і, і четвер їжджу на реабілітацію в спортзал, де там зі мною займається реабілітолог. Я ходжу так само, як тут, тільки тут я від ліжка ходжу два кроки, а там є дві рампи, такі, як, як бруся, і довгі, може на метрів десять. І я до кінця ходжу один раз туди назад, туди назад, так по спортзалі. Потім є різні такі тренажери, спеціальні для рук. Для них є тренажер, де я сиджу і просто ногою відпихаю спеціальну таку квадратну штуку, і там ззаді загружаються ну, блінчики, типа як штанга. Тільки то не штанга, то толкаєш. Типа воно ефект присідання. Але ти не присідаєш, а сидиш і просто пхаєш спеціальну платформу. Розробка коліна так само йде. А вже е, в листопаді маю їхати в іншу клініку, в інше місто, і там буде вже інший реабілітолог, який буде працювати сугубо тою культю обрубаною. І там вже буде інші тренування. Але в мене ще стоїть задача. Я перед собою таку сам задачу поставив, якщо. Мені би було набагато краще ходити, якби я був худший. І я вже от багато років намагаюся похудати, але ніяк не виходить. Бо я вдома жив на четвертому поверсі, я майже не виходив на вулицю, і в мене було ну, дуже обмежений в русі, і а тут в мене особняк в мене е, доступ до вулиці. Я краще гуляю, краще харчуюся, краще. Буваю в русі якомусь, і мені тут набагато легше, я тут став набагато сильнішим. Навіть організм став сильніший, бо раніше я приймав всі можливі, які тільки можна лікарства і обезболюючі, і протизапальні, і всякі різні. А тепер у мене детокс іде організму. Я очищаюся від різних препаратів. Зараз не приймаю зовсім ніяких препаратів, тільки вітаміни. Вітамін Д3 і мультивітамінний комплекс. Тобто він мені дає досить так енергію, досить так себе добре почуваю. Ну і плюс повноцінне харчування, там риба червона, різні напару, різні фрукти, овочі, м'ясо, яйця, молочні продукти, я маю тут все. І кожен день І можу собі це дозволити, бо пособія, яким мені платить Данія, це набагато вище, ніж пособія, яким мені платила Україна. На українській пособі я мусив вибирати або м'ясо, або фрукти. або, або. І весь час вибиралося таке, яке, як то кажуть, дешево і сердіте, щоб воно було максимум калорій, максимум ситно і, і ти їв неповноцінно. У мене не було збалансованого харчування, яке мало би ну, давати всі групи вітамінів для організму. А тут хоча б в тому плані. Ну тут єдине місце, де нема проблем з грошима, от це прикол. Але просто є ну, інші моменти, от, незнання мови, е менталітет інший. Тут набагато важче психологічно, фізично, бо тому що ми тут живемо так як в селі, можна сказати, і щоб їздити кожного разу кудись, наприклад, ближайший кілометр, ну, ближайший супермаркет кілометр від мого дому. І мені добиратися туди назад, продукти доставляти це є набагато тяжче, ніж то було у Львові. Бо у Львові я міг навіть замовити це ж Яндекс, ну Яндекс, доставка чи Глово, щоб доставка їжі додому. От Uber таким самим займався. От тут в плані сервісу, от Данія в плані сервісу набагато відсталіша, ніж Україна. В Україні є онлайн банкінг, в Україні ти можеш робити покупки через онлайн. Тут, ну Україна в плані банкінгу дуже розвинена, а от Данія в тому плані ні. Тут все ще по старинці, треба самому ходити. Ти не можеш супермаркета замовити. От нам по блату договорилися добрі люди, то нам з супермаркету роблять доставку раз на тиждень сюди. Але так, ну треба спеціальні якісь і ще там різні. Карточки, які воно дуже сильно довго по часі, оце все виробляється. От в такому плані маю такі ну нюанси. Дуже тяжко мені в тій країні адаптуватися, але за ото от в плані матеріальному, то так. У нас можна сказати на сім'ю з дружиною тисячу доларів по собі, де я ніколи в житті би в Україні та. Ну, за, за рік хіба би міг таку суму наскладати, то от в тому плані повезло. Ми собі, можна сказати, в їжі в ні в чому не відказуємо. От, але все-таки краще в Україні. В Україні свої люди, своя мова легше. Ми тут просто ізольовані, ні з ким не спілкуватися, ні нічого, бо, тому що. Ну, хай хай, ну привіт, привіт. Як діла? Окей, okay. все. От все, що я знаю. Як з ними контактувати? І... Або мене так дуже дякую. От що б вони там мені помогли коляскою на бордюр, з бордюра, чи шестів? Я знаю, в мене так і знаю, ховаю, як вас справи. І вони щось там відповідають. Я гривою машу, але я ніхрена не розумію, що вони там говорять. Так що, от такі діла, друзі.